Всім привіт! З вами Лисяча мамка. Позаду мене Хані. Ви давно просите розповісти її історію, я все <laughs> ніяк не зберусь. Насправді мені дуже важко розповісти її історію, так як люди, які передавали мені Хані, ми з ними домовились, що я не буду розповідати подробиць. Тому вибачайте, але <laughs> якось так багатько про неї я не можу розповісти. Люди врятували її з деякої не дуже хорошої ситуації, в себе вони не могли її залишати і передали нам на утримання. Вона у нас вже давненько, я вам її просто не показувала з деяких причин. Бачите, вона зараз тако трошки здичавівша, тому що я рідко появляюся біля лисиць. Ми зараз на іншій ділянці готуємо, будуємо наш притулок. А Хані трошки отак от мене перестала сприймати. Я вам в кінці вставлю відео, яке я знімала влітку, коли в нас з нею були гарні стосунки, коли вона мене бачила частенько. Ти гавкаєш на мене. Вона мене бачила частенько, і ми з нею навіть потоваришували. А зараз все, вона мені говорить, що я тебе, жінко, не знаю, йди, будь ласка, звідси. Так? Ханюсі, боськи. Переляк. Чому вона єдина мене забулась зі всіх лисиць? Спитаєте ви. А тому що ця лисиця не доместикована. Тобто є дуже велика різниця між тим, як вони сприймають людину. Бачите, все шуршить сьогодні, вітер такий, і вона лякається всього. Оце, що називається дика тварина. Тому що всі інші наші лисиці – це доместиковані лисиці з ферм, а ця от саме дика-дика така от вона, яка є натуральна лисиця. Оце <laughs> трохи інша лисиця, це лисиця корсак. Вони ще й через свій маленький розмір, вони ще більш лякливі, всього бояться. Тому що в природі, наприклад, на лисицю корсак полює навіть звичайна європейська лисиця руда. Вони на них полюють, бо от Хані у нас важить кіло 800 зараз. Тобто вона зовсім, зовсім мініатюрна. Вона мене зараз бачить дуже рідко, десь раз. Ти мені підказуєш? Десь раз на тиждень приблизно. І тому вона мене не дуже сприймає. Вона зараз гарно сприймає мою маму, яка її годує щодня. А я для неї чужа тітка.
Але це нічого, ми коли її заберемо до себе на ту ділянку, будемо з нею щодня займатися, і все вернеться в гарне русло. Ми з нею знов будемо товаришувати. А зараз я вам покажу, як ми з нею гралися влітку. Ой! <laughs> Ой-ой-ой! Що, воняю? Підкрадаєшся? Підкрадаєшся? Ой, зачухалась. Зачухалась. Здрасте. Иди сюда. Господи. О, Боже. Боже, яка ти смішна така. Ти смішна. Кусь. Все, піймала. Піймала. Ти піймала. Да. Отак. Отак. Отак.